Захисникам Кернеса присвячується. Недолугі, недалекі, нічого святого. Заплатив Кернем, Кернес їм гроші, рятують дурного. Навіжений, слюна з рота до народу скаче. Хто ж обрав тебе, заразу, пройдисвіт незрячий. Хлопців можу зрозуміти, заплатили сріблом. Покажіть обличчя людям за новим законом. Тепер зграя, ви злочинці, вас будуть судити. Тож подумай, яничари, чи варто служити. Тому Каїну, злодюзі, що краде не сіє, тій бандитській владі раді, яка тут жирує. Люди мирні, демонстранти, а у них стріляють, б'ють лежачого брутально, ногами пинають. Розпинають Україну, сіють ворожнечу, а ви, юні безобрази, стоїте за кого? Проти власного народу? Станьте на коліна, пізно буде, але прийде і до вас прозріння. Своїм тілом, своїм духом, голими руками ми повалимо режим цей своїми серцями. Хай стріляють, хай вбивають, далі так не жити, хай побачить, світ почує, Україна гине. Тож вставай, народе вільний, схід наш, проксинайся, об'єднаємось ми сила, Донбас, прокидайся, дзвоніть дзвони у набати, не будьте байдужі, як не зараз, то ніколи. Ми будемо вільні.